Усім привіт! Мене звати Анастасія Федоренко і я викладаю біологію – науку, що допоможе вам краще пізнати себе та навколишній світ. На минулих заняттях ми розглядали поняття еволюції та її шляхів. А чи ставили ви собі питання, як відбувалась еволюція людини? Або ж взагалі глобальні питання походження життя? Отож сьогодні ми будемо розглядати ці трішки філософські питання з позиції біології. Рід людина, і, зокрема, вид людина розумна, належить до класу ссавців, ряду приматів та родини гомінідів. Вважається, що примати виникли у Північній Америці, хоча зараз вони там не зустрічаються. Ну а батьківщиною саме родини гомінідів вважають Африку. Гайда на екскурсію на їхню прадавню батьківщину. До речі, наша людська сім'я, мається на увазі родина, була доволі великою. У родині гомінідів налічувалось близько 7 родів та 30 видів. Звісно, представники усіх інших родів та видів вже вимерли. Про них докладніше поговоримо трішки пізніше. Але хто ж залишився? Гадаю, відповідь на це питання вам відома. Вид Homo sapiens – людина розумна, до якого належимо і ми з вами. Найдавнішими представниками людиноподібних істот були представники родів сахелантроп, орорин та ардіпітек. Вони розсікали безкрайні простори Африки від 7 до 4 мільйонів років тому. Ну, розсікали, звісно, це доволі умовно. Адже, хоч і мали пристосування до прямоходіння, майже увесь час проводили на деревах. Саме здатність до прямоходіння стала точкою відліку шляху розвитку роду людина. Наступним еволюційним кроком в історії виникнення людини були австралопітеки. Тобто, знову ж, існували кілька видів, такі як австралопітек афарський або австралопітек африканський. Вважається, що саме від них виник уже наш рід – людина Homo. А на екрані Люсі – реконструкція зовнішнього вигляду афарського австралопітека за рештками кісток, які знайшли в Ефіопії. Вік цих кісток близько 3 мільйонів років. Загалом вважається, що австралопітеки існували приблизно в часових рамках від 4 до 2,5 мільйонів років тому. І тут вирішальна подія в історії людства. Австралопітеки розділяються на дві еволюційні лінії – роди парантроп та людина.
Однак парантропам пощастило менше. Вони були вегетаріанцями, що призвело до конкурування із травоїдними копитними. На жаль, це змагання виграти не вдалося. А от представники новоутвореного роду людина були всеїдні, зрештою, як і ми з вами. Більше споживання м'яса дало змогу зменшитися жувальному апарату. Зміни будови жувального апарату, простіше кажучи, будови щелеп, можна побачити на екрані. Це приклад реконструйованих черепів представників різних етапів антропогенезу. Згодом еволюція набуває просто шумахерівської швидкості. Від початку свого становлення, близько 2 мільйонів років тому, у роді людина виникають такі види, як людина вміла Homo habilis, виготовляла перші знаряддя праці, людина працююча Homo ergaster і нарешті людина прямоходяча Homo erectus. Представники останнього виду вперше вийшли з батьківського дому, із Африки. У мандрах прямоходячі люди дійшли до півдня Європи та Азії. На екрані порівняння реконструкції зовнішнього вигляду людини прямоходячої та сучасної людини. Справді, не так вже й багато відмінностей. Ще одна, лише проміжна ланка сполучає людину прямоходячу із людиною розумною. Це гейдельберзька людина. Гейдельберці теж мешкали в Африці, Європі та Азії. У подальшому було ще більше розділення видів. Європейські гейдельберці стали предками неандертальців, азійські – денісівської людини, індонезійські – людини флоренської, африканці перетворилися на перших відомих представників людини розумної – Homo sapiens. На екрані зображено основні етапи еволюції та міграції предків людини. До речі, представників людини розумної, які жили вже на території Європи, називають кроманьйонцями. Іноді цю назву також вживають для усіх перших представників людини розумної. Але хай там як, хочеться сказати, що саме кроманьйонці першими створили мистецтво. Найбільш відомі наскельні малюнки того часу. Приклад таких малюнків зображено на екрані. Щодо міграцій, то ви вже зрозуміли, що колискою людства була Африка. А от Північна Європа, Південна та Північна Америка були заселені останніми. Часові межі міграцій зображені на екрані. Як ви вже зрозуміли, видів роду людина було вдосталь в усьому світі. Що ж з ними сталося? На жаль, або ж на щастя, відповідь очевидна. Усі ці види не витримали конкуренції від виду людина розумна, тобто нас з вами. Наші вже безпосередні предки почали розселятися усім світом та поступово витісняти місцеві види.
На основі домішків генів сучасним вченим вдалося зробити припущення, що у той час траплялись змішані шлюби між представниками різних видів. Тому, до прикладу, європейці можуть мати до 4% спадку від неандертальців. На екрані зображені назви деяких давніх людей, уже вимерлих видів. Говорячи про предків та родичів сучасної людини, треба згадати про інших представників ряду примати. Фактично, вони є сьогодні нашими найближчими родичами у генеалогічному дереві еволюції. Це такі людиноподібні мавпи, як горили та шимпанзе. Трошки більш віддалене родичання у людини із орангутангами. Хоча у жодному випадку усіх їх не можна вважати нашими предками. І на завершення історії еволюції виду Homo sapiens хочу нагадати поняття адаптацій та пристосування до зовнішнього середовища. Усі ознаки, що властиві людині сучасній, виникли упродовж багатьох тисяч і навіть мільйонів років, як пристосування до виживання. До прикладу, колірний зір забезпечував краще бачення стиглих фруктів у кронах дерев, а соціальний спосіб життя – шлях до успіху в оточенні хижаків. Але найголовнішим фактором стало вміння передавати досвід, навчати й навчатися, взаємодіяти у складних ситуаціях, розвивати мовлення. А тепер до абсолютної філософії в біології. Зараз ми розглянемо різноманітні теорії життя, які висували вчені. А чому ж філософія? Хоча б тому, що все це просто припущення. Адже із абсолютною впевненістю ніхто сказати не може, яким чином розгорталися події на нашій планеті від моменту її створення. Отож, поїхали! Усі теорії виникнення життя умовно можна поділити на чотири групи: креаціонізм, теорія стаціонарного стану, теорія панспермії та теорія біогенезу, хімічної еволюції. Почнемо з креаціонізму. Прихильники цієї теорії вважають, що життя створене єдиним творцем. Найбільш поширеною, можна сказати, безапеляційною ця теорія була у добу середньовіччя. Прихильники теорії стаціонарного стану – це вічні оптимісти. До того ж, слово «вічність» тут основне. Відповідно до цієї теорії, Земля та життя на ній існувало завжди, тобто вічно. Натомість прибічники теорії панспермії – це прихильники НЛО. Жартую, звісно. Хоча у кожному жарті, як то кажуть. Зрештою, дійсно, відповідно до цієї теорії, життя на Землі було занесене з космосу. Аби ви не подумали собі, що переносилися просторами Всесвіту якісь там вівці чи кури, треба дещо зауважити. Одним із варіантів цієї теорії є занесення на Землю певних органічних речовин, які вже надалі розвивалися на нашій планеті за своїм сценарієм. На екрані зображено схематичну ілюстрацію цієї теорії.
Ну і найбільш обґрунтованими нині є теорії, за якими вважають, що життя утворилося шляхом хімічної еволюції з неорганічних речовин. Їх існує кілька. Однією з перших була теорія Опаріна і Холдейна, яку висунули на початку ХХ століття. Основна увага приділяється утворенню вуглеводів і білків із простих органічних сполук. У подальшому вже формувалися білкові тіла всередині коацерватів. Це такі ліпідні краплі, аналог відомих нам біологічних мембран. Однак у той час не було відомо ще про надзвичайно важливий компонент живих організмів – нуклеїнові кислоти. І тривалий час існували і донині точаться суперечки на кшталт – курка чи яйце, перепрошую, ДНК чи білок. Що ж виникло спочатку? Код білків чи самі білки? І тільки потім придумали код, яким вони зашифровані та передаються від покоління до покоління. Власне, найбільшою новинкою стала теорія РНК світу. Згідно з цією теорією, спочатку сформувалася система самовідтворення молекул РНК, які могли бути і носіями спадкової інформації. І лише потім почали відбуватися процеси синтезу білків. І вже наприкінці утворилося ДНК, як і більш надійний спосіб збереження інформації. І зрештою, внаслідок об'єднання усіх частинок пазлу, формування клітинної форми життя. Відповідно до переважної більшості теорій життя на Землі, зародилося у проміжку від 4,1 до 3,7 мільярда років тому. Одним із найбільш придатних місць для зародження життя вважають гідротермальні джерела або гарячі водойми. Що ж саме там утворилося? Багато вчених дійшли думки, що Лука – спільний предок усіх живих організмів на Землі, англійською мовою Last Universal Common Ancestor, або скорочено Лука. Але це недостеменно. Інша думка полягає в тім, що такого організму як окремого виду не існувало. А все сучасне різноманіття утворилося внаслідок обміну генетичним матеріалом від групи прадавніх організмів. Отож, як ви бачите, як у теоріях походження людини, так і у походженні життя на Землі більше запитань, ніж відповідей. Особливо стосовно виникнення живих істот. Що ж, біологічно-філософський екскурс добігає кінця. А зараз підсумуємо, про що ми дізнались сьогодні. У родині гомінідів, до якої належить людина розумна, налічувалось близько 7 родів та 30 видів.
Предки людини існували в Африці близько 7 мільйонів років тому. Усі теорії виникнення життя поділяють на чотири групи: креаціонізм, теорія стаціонарного стану, панспермії, біогенезу, хімічної еволюції. Відповідно до припущень вчених, життя на Землі виникло у проміжку від 4,1 до 3,7 мільярда років тому. А для того, щоб вивчене сьогодні не забулося, перегляньте, будь ласка, матеріали для самопідготовки. До нових зустрічей!